Житловий комплекс «Парус Парк» на Кульпарківській, шістдесят три. Нова архітектура стилю та комфорту. Будинок, на який ви чекали. Деталі на Парус Парк Львів крапка ю а.
Почалася політика. Після трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі депутати спробували висловити недовіру міському голові.
Частина депутатів мають намір висловити недовіру міському голові, а активісти принесли до сесійної зали смітники.
Не за графіком, але прибирають. Сміття зі Львова везуть на інші полігони побутових відходів.
У Львові починають відчувати те, що Грибовицьке сміттєзвалище закрите. Деякі сміттєві майданчики вже переповнені, але така ситуація не у всьому місті.
Гасити львівські торфовища буде простіше. Водоканал прокладає протипожежний водопровід.
Торфовище на цій ділянці димлять майже кожного літа. Надзвичайники тепер матимуть тут аж два гідранти.
Вітаю! Про події вівторка, тридцять першого травня у головних новинах Львова. Знайшли тіло одного із рятувальників, які потрапили під завал на Грибовицькому сміттєзвалищі. Це сталося сьогодні близько третьої пополудні. Пошуково-рятувальна операція триває вже другий день. Нагадаю, у понеділок трьох рятувальників та одного працівника комунального підприємства завалило горою сміття. Зараз на місці події перебуває наш кореспондент Христина Шевченко. Христино, яка ситуація станом на цей час?
Привіт, Арсене. Отже, маємо інформацію про те, що, е, мовляв, знайшли тіло другого рятувальника. Це є неправда. Тут рятувальники на місці цього не підтверджують, кажуть, що це всього лиш чутки в інтернеті. А от щодо іншого рятувальника, двадцятивосьмирічного Юрія Рудого, його знайшли сьогодні о п'ятнадцятій тридцять шість. І зараз його тіло повезли вже на судово-медичну експертизу, і ми маємо її перші результати. Судмедексперти сказали, що чоловік загинув у перші п'ять хвилин завалу. Він просто задихнувся. І саме на місці, де його витягнули, був Віталій Туровцев. Він зараз стоїть біля мене. Це є речник Державної служби надзвичайних ситуацій у Львівській області. Віталій, скажіть, будь ласка, як ви виявили тіло Юрія Рудого?
Почнемо з того, що наші пошуки змістились до підніжжя даного завалу. Проводили роботи вже за звичною схемою, ескаватором піднімали сміття, висипали і продивлялися саме на предмет виявлення бойового одягу або спорядження наших колег. Проводивши таке розсіяння, було помічено тіло нашого хлопця, на жаль, вже без ознак життя.
Далі були проведені попередні розкопки вручну, і далі вже ви побачили, що це саме він, ідентифікували його і далі працювали вже судмедексперти.
Віталій, можете показати нашим глядачам, де саме ви виявили тіло? Я знаю, що це було навпроти нас.
Так, це навпроти нас. Ви зараз бачите, там працює важка техніка, ескаватори. Тобто в цьому районі якраз і було знайдено тіло нашого хлопця-рятувальника.
Тобто з висоти триста метрів, так?
Так, саме завал відбувся, ви бачите, наверху даної гори, а тіло ми знайшли на відстані близько трьохсот метрів від е, самого епіцентру завалу.
Скажіть, будь ласка, скільки Юрій Рудий працював рятувальником?
Юрій Рудий – це капітан служби цивільного захисту, працював на Жовківському районному відділу, досвідчений працівник, який має вже понад десять років трудового стажу саме в Держслужбі надзвичайних ситуацій.
Спасибі, Віталій. Так трапилось, що ми сьогодні поспілкувалися вдень із сестрою Юрія Рудого. Жінка до останнього не втрачала надії. Вона вірила, що її брат живий, однак набагато скептичніше були налаштовані медики. Вони сказали, що шансів вижити під такою величезною купою сміття просто немає.
Власне, відсутній доступ повітря під завалом. Якщо сніг, пісок, він ще дає можливість якогось доступу під завал, то така речовина доступу не під завал повітря не дає і самі випари токсичні.
Наразі доля трьох інших людей. Отже, наразі тут тривають, отже, наразі тут тривають пошукові роботи. Доля е, трьох інших людей, які опинилися під завалами сміття, наразі невідома. Е, Однак працювати тут зовсім непросто, адже йдеться про сто тисяч кубічних метрів сміття. Е, Ви можете побачити, яка е, з квадрокоптера, відео з квадрокоптера, яка, про яку величезну територію йдеться. І наскільки ми знаємо, зараз е, розкопали приблизно десять відсотків цієї території. Також є свіжа інформація, що з'явилася тріщина в підніжжі гори сміття і є ймовірність ще одного завалу. Однак рятувальники роблять усе можливе. Ми тут продовжуємо чергувати на місці, і якщо буде свіжа інформація, ми вас обов'язково повідомимо. Арсене.
Дякую, Христино. Нагадаю, зі свіжою інформацією про те, що відбувається у цю мить на території Грибовицького сміттєзвалища, де вчора стався завал, під яким, під який потрапили е, четверо людей. Е, зі свіжою інформацією з Грибовицького сміттєзвалища була наш кореспондент Христина Шевченко. І до інших новин. Що робити зі сміттям? Львів'яни потрохи починають відчувати те, що Грибовицьке сміттєзвалище перекрите. Щоправда, у відходах Львів ще не потопає. Більшості компаній, які займаються вивозом сміття, таки вдалося домовитися про інші тимчасові полігони, куди вони звозять відходи. Але перевізники застерігають, довго так не протримаються.
Ще з вихідних у Грибовичах завертають сміттєвози. Місцеві перекрили в'їзд на полігон, але на сміттєвих майданчиках у Львові здебільшого цього не видно.
Ні, ну була машина, бо було зранку я приходив, було завалено, значить, вже була машина, а коли не знаю.
І в центрі міста, і в спальних районах ситуація з вивозом сміття приблизно однакова, але трапляються і переповнені майданчики. На двох сусідніх вулицях може бути геть інша картина. Сміттям у Львові займається п'ять компаній, і ситуація із вивозом відходів в різних районах відрізняється. Комусь вдалося домовитися про тимчасові полігони, а декому, як бачимо, ні. Таку ситуацію можна спостерігати, наприклад, на деяких вулицях Сихова.
Та якби з понеділка. Ну, та якби був понеділок, я рано йшов на роботу, вже сміття було багато дуже. Ну, так само стояло.
Ага. І з того часу не вивозили, так?
З того часу ні, бачите, що робиться. Внизу таке саме.
Та міська влада обіцяє, до вечора вівторка сміття, яке назбиралося на майданчиках, постараються вивезти. Ситуацію, кажуть, поки що повністю контролюють.
Я дякую всім міським головам Львівської області, які висловили свою підтримку на ці легітимні полігони, які сьогодні в області, прийняти частину нашого сміття.
Львівське сміття вивозять по всій області. Наприклад, найбільший перевізник, який обслуговує третину Львова, свої сміттєвози відправляє в Самбірський, Мостиський та Сокальський райони. Але не приховують, довго так тривати не зможе.
Я думаю, що два-три дні вже зразу покажуть нам цю проблематику. Львів продукує в середньому житловий сектор плюс комерція і самовивіз десь до одного, одної тисячі тонн в день. Це величезні об'єми. Ні один полігон в області цього не витримає впродовж там тижня часу.
Відтак перевізники сподіваються, що найближчими днями все-таки відкриють ел ка пе «Збиранка». Оксана Лобойко, Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Альтернативи Грибовицькому сміттєзвалищу Львів зараз не має. Міська влада вже неодноразово вела переговори із громадами сіл поблизу міста. Однак ніхто й досі не погодився на розміщення нового полігону твердих побутових відходів. Про це у вівторок заявив міський голова Львова Андрій Садовий. У міста є партнер – Європейський інвестиційний банк, який готовий виділити гроші на повну рекультивацію старого сміттєзвалища, а також на будівництво заводу із сортування сміття та полігону. Експерти ще мають оцінити вартість всіх робіт та орієнтовна сума, про яку йдеться, від сорока мільйонів євро.
Зараз цей проект знаходиться на погодженні Мінрегіонбуді. І вчора, коли я був в Києві, я мав розмову з віце-прем'єром Зубком. Він мене запевнив, що найближчим часом буде схвалення урядове даного проекту, що ми могли почати втілювати його в життя.
Не обійшлося і без політики. Депутати Львівської міської ради зібрались на екстрену сесію, щоб допомогти рятувальникам поговорити про полігон твердих побутових відходів, а ще висловити недовіру міському голові. Що з того вийшло, далі у сюжеті.
Попри екстрений характер засідання, в сесійній залі повно людей, поки депутати спілкуються та розсідаються. Хтось встиг подбати і про антураж.
Представники громадських організацій шляхом самоорганізації населення.
А для чого вони це принесли, не пояснювали?
Е, наскільки я почув, то вони отримали анонімну інформацію, що Андрій Іванович попросив занести йому смітники в залу для того, щоб він поніс таку політичну відповідальність шляхом поринання в сміття.
Частина обранців теж чекають на міського голову. Свободівці кілька годин тому зареєстрували проект ухвали про висловлення недовіри Андрієві Садовому. Мовляв, він не забезпечив нового полігону для твердих побутових відходів. Однак з першої спроби голосування провалили, та її автори не здаються.
Я все ж таки попрошу секретаря міської ради ще раз поставити питання про недовіру міському голові, а свого колегу Талішевського попрошу зараз вийти на трибуну і зачитати список поіменно з трибуни Львівської міської ради.
Прізвища зачитали, а ухвалу з другої спроби таки внесли до порядку денного. А от слухати його без Садового не поспішають. Інша ж частина присутніх обранців певні, є важливіші питання і політику можна залишити на потім. Мовляв, ситуація в Грибовичах складна і потрібно на допомогу рятувальникам виділити кошти з резервного фонду.
Порядка чотирнадцяти мільйонів гривень на власне на обгородження та забезпечення Ем Че Ес паливом, мастильними матеріалами, ну і тим, що їм необхідно. Тому що на сьогоднішній день всі запаси їхні вибрані. Це, ну, якби, які мали бути ен зе згідно, це державна служба, ми нагадуємо, так?
Також, кажуть, потрібно створити робочу групу, яка б шукала шляхів вирішення грибовицької проблеми в цілому. Негайно взятись за сміттєзвалище закликають і активісти.
Ми не можемо залишати сміттєзвалище в такому вигляді, в якому воно на сьогоднішній день є. Ми, це все призвело до того, що зараз там під завалами перебувають люди. Це невідомо до чого призведе в майбутньому, якщо прорветься ця дамба. Тому до кінця тижня це питання має бути вирішене чітко і має бути чіткий план дій.
Заслухали на сесії представника прокуратури.
На даний час розпочато кримінальне провадження за фактом порушення робіт, за фактом порушення законодавства про охорону праці при виконанні робіт підвищеної безпеки. Це кримінальне провадження розслідується Головним управлінням Національної поліції і процесуальне керівництво здійснюється прокуратурою області.
Впродовж засідання депутати кілька разів оголошували перерву, мовляв, без Садового не голосуватимуть. Та врешті таки виділили кошти з резервного фонду. А за недовіру міському голові проголосували лише чотирнадцять депутатів. Вікторія Іваскевич, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Вода для надзвичайників. Торфовища на вулиці Шевченка у Львові. Пожежники тепер зможуть вчасно гасити, коли там траплятимуться пожежі. Львівводоканал притягує до цієї ділянки водопровід і облаштує там два гідранти. Раніше воду туди доводилось привозити. Через торфяник прокладають сімсот метрів труби. Вона обов'язково має бути сталевою, бо пластикова під час горіння торфу розплавиться. Облаштування водопроводу триватиме щонайменше до кінця тижня. Вартість цих робіт близько півмільйона гривень, але вони були вкрай потрібні. Адже при підземному займанні воду важливо подати саме в осередок горіння, який може бути на глибині декількох метрів. Наявність гідрантів забезпечить надійніше гасіння, а мешканці прилеглих масивів не потерпатимуть через задимлення.
Тоді машина от сюди під'їде, вона собі кине шланг, набере. Якщо треба, то можна навіть відкрити, і просто буде яка, ну, вода витікати, і вона затопить ту поверхню, щоб вона не, не горіла.
Домовились про співпрацю Львів та болгарське місто Пловдив. Відтепер співпрацюватимуть міський голова Львова Андрій Садовий та мер Пловдива Іван Тотев у вівторок підписали угоду про співробітництво. Документом два міста засвідчують, що працюватимуть разом у туристичному та освітньому напрямку, тож невдовзі у Львові можуть з'явитися тури до болгарського курортного міста. Пловдив розташований на берегах річки Мариці, неподалік гір. Це друге за величиною місто у Болгарії після Софії.
I was a little bit worried uh,
Я трохи хвилювався і переживав стосовно того, наскільки ці міста зможуть порозумітися одне з другим. Але тепер я бачу, дуже будуть успішними ці стосунки.
We felt in love here in your city.
Ми дуже комфортно чуємося у Львові, і я впевнений у тому, що у нас складається міцна дружба.
Львів толерантний до Л Г Б Т-спільноти. Це довели вдалі гастролі американської групи «Потомак Фівер» у складі чоловіків-геїв. У межах чотириденного культурного фестивалю «Дні Америки» у Львові посольство С Ш А представляло свої фільми, музику, освіту, мистецтво і бізнес. А ще концерт дала акапельна група гомосексуалів із Вашингтона «Потомак Фівер». Співаки прогулялися Львовом, спробували нашу кухню, поспілкувалися із місцевими людьми. За словами артистів, львівська публіка прийняла їх прихильно і толерантно.
Люди, яких я зустрічав у Львові, були дуже толерантні. Ми багатьох із наших слухачів бачили сьогодні. Після концерту вони висловлюють своє захоплення. Вони співали разом з нами, і нам це дуже сподобалося, бо вони ділилися з нами своєю енергетикою, і для нас це був величезний досвід.
І не втомлюються дивувати нас своєю безвідповідальністю наші автохами. За тиждень на нашій інтернет-платформі зібралась добра жменя свіжих епізодів із вулиць міста. Сьогодні маємо не лише водіїв, а й пішоходів, яким плювати на всіх. Версія Рагу Лайв за мить. А на цьому мені час прощатися. Далі також про економіку, культуру та спорт. На все добре. Щасти вам.
Так конче треба на той бік, що аж під колеса кидаються, а можна і на той світ встигнути, і ще й водія добряче підставити. Початок Пасічної. Ця пані встигла. А на Стрийський водій не зміг вже зреагувати на поспішальника. І вільного місця море, а його все на травичку так і тягне. Парковка біля Шекспіру, перехрестя Любінська-Виговського. Чорне то журба, а червоне то велодоріжка. На листопадового чину суцільна журба. Левандівська історія біля парку, без зайвих напружень у пошуках цивілізованого паркінгу. А це вже Снопківський парк. Сезон відкрито для нових героїв Рагулайф. Ласкаво просимо. Вулиця Гнатюка. Сам центр отак взяв і встав посеред хідника. Все по цимбалах. Піші патрулі десь не там ходять. Столічний почерк. Пониження на тротуарах у Львові трохи для інших цілей зробили, панове. На Кривоноса вже стежку попри хідник втоптали. Районна громада підкорює туристичні маршрути Львова. Невже ніхто з львів'ян не може провести профілактичної бесіди? І на Нижанківського ні пройти, ні проїхати. Щоденна історія. Може, то стовпці скінчились в активістів? Час цей клаптик тротуару відвоювати. А на Сахарова кросворд не лише на будинку, а й на дорозі. Як називається водій, який просто взяв і став посеред шляху? Шість букв. А тут і так хідника клаптик, і той геть заставили. Вже і на периферії паркомісць бракує. Хто сказав, що не можна паркуватись на тротуарі? Вулиця Зелена, клуб Пікассо. Два метри для пішоходів. Ні, не чули. І щоденний автопарад від університету Франка і до самого собору Святого Юра. Постіть і обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагулайф. Ви знімаєте, ми показуємо.
Мережа магазинів «Гуртові ціни алкоголь» бажає вам світлого Великодня.
Міжнародна виставка «Деревообробка дві тисячі шістнадцять» об'єднала понад сто тридцять учасників. Проте представлені тут не лише бізнесові, а й соціальні проекти.
Міні-фабрика «Покоління для покоління». Тут її облаштували вихованці училища, майбутні виробники меблів.
Будемо показувати станки, працювати на станках, також робити меблі для дитячої лікарні.
Подарунок для міської дитячої лікарні саме від учнів училища – це була їхня особлива ініціатива. Таких комплектів двадцять два.
Вони самі проявили бажання, так якби, щоб підтримати як можна. Запропонували, вони не відмовилися, самі захотіли.
Які це будуть меблі?
Тумбочка, ліжко дитяче, пеленальний, тумбочка, пеленальний столик. Там комплекти мебелів.
Загалом на цьогорічній виставці сто тридцять шість компаній з дев'яти європейських держав. Лісозаготівельні машини від цього німецького виробника добре відомі не лише у світі, уже не перший рік. Їх купують і в нашому регіоні.
Перший продаж е, трильовщика Х С М вісімсот п'ять С для Славського лісгоспу. Потім м, такий самий трактор купив Боринський лісгосп. Минулого року відразу три е, лісових господарства е, Івано-Франківської області купили саме такі з- трильовщики.
Преси для виробництва паливних брикетів вже давно популярні у Європі. Після подорожчання газу вони матимуть попит і в Україні. Обладнання цікаве не лише для власників деревного виробництва, а й навіть для фермерських господарств.
Наприклад, соняшник зібрали, залишається лушпиння соняшника, от з нього також можна виготовляти ці брикети. В основному брикети виготовляють з відходів деревоброб... на деревообробних підприємствах.
Крім постійних учасників виставки, цьогоріч до Львова прибули і зовсім нові представники.
Це є сорок нових компаній як для України, так і для виставки загалом. Привезли чимало новинок, зокрема привезли оброблювальні центри, широкий асортимент деревообробного обладнання, інструменту, лакофарбову продукцію і твердопаливні котли.
Деревообробка дві тисячі шістнадцять триватиме до третього червня. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Хочете знати, як жили кримські татари, до прикладу, у середині дев'ятнадцятого століття? Завітайте до історичного музею. Тут переселенці виставили найцінніші свої речі, які вдалося вивезти з півострова. На виставці посуд, в якому готують і бурму, м'ясо загорнуте в лаваш, і фулто – десерт з гарбуза. Однак найголовніший атрибут тут – Коран та намазлик, хідничок, на якому моляться мусульмани. Адже кримські татари як народ утвердилися на основі ісламу. Вони моляться п'ять разів на день, а перед тим обов'язково вмиваються. Якщо немає води, то землею, з якої створено людину.
Це незручно на самом деле, і кожен з нас, хто тримається своєї релігії, е, Исполняет пятикратную молитву, которая называется намаз. І оці килими, які представлені здесь, це дитячий килим. Естественно, для дорослого трошки він більший. І ми стелимо його для того, щоб помолитися. Умова, щоб земля, на котру він лежав, була чиста.
На окремому стенді історія родини Емель, документи протоколів обшуку, звернення кримських татарів до влади, особливо цінна світлина будинку її прадіда в Таракташі, з якого депортували старенького і до якого так і не повернулися.
И вот шестьдесят третьего года эта фотография, ее передали в Азию, где они были в депортации, в местах депортации. Не знаю, я не могу сказать, как это было. Но, в общем-то, э, фотография, она хранилась. То есть это вот когда, я не знаю, реликвия, что это наш дом.
Артефактом виставки вважають карту, якій вже понад століття.
Она интересна тем, что там все населенные пункты написаны на крымско-татарском языке э, арабской вязью. Э, Это действительно очень редко, и на этой карте видно, как много было этих населенных пунктов.
Експонати збирали переселенці, які в час російської окупації виїхали з півострова, оскільки збиралися похапцем, багато речей залишилося вдома, до якого кримські татари обов'язково повернуться.
Тільки зараз, роблячи висновки з всього того, коли у нас на Сході війна, коли е, Крим захоплено нашим східним агресором, сусідом, ми починаємо розуміти, що насправді титульний народ України, українці, і корінний народ України, кримські татари, майже нічого не знали один про одного.
Пізнати один одного можна буде до кінця червня, стільки триватиме виставка. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників.
Моє шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Львівські слід молодіжці. Четверо гравців Карпат зіграють на меморіалі Лобановського у складі збірної України Ю двадцять один. Синьо-жовтих підсилять Роман Підківка, Денис Мірошниченко, Амбросій Чачо та Олексій Гуцуляк. Окрім української команди, на турнірі позмагаються однолітки з Ізраїлю, Австрії та чинні чемпіони світу серби. У ці хвилини підопічні Олександра Головка змагаються з ізраїльтянами. Якщо нашій збірній вдасться пройти суперника, наступного дня вони поборються за золото меморіалу. Якщо ж синьо-жовті поступляться, зможуть зачепитися лише за бронзу. Свій склад у міжнародні успіхи України зроблять львівські гандболістки. Тріо із Галичанки Наталя Воловник, Леся Смолінг і Наталя Савчин зіграють у складі збірної на кваліфікації до Євро дві тисячі шістнадцять. Національну команду підсилить їхня екс-одноклубниця Тамара Смбатян. На <clears throat> На європейський форум проїдуть лише по дві команди із кожної відбірної групи, а також найкраща збірна серед тих, що посядуть треті місця. Зараз українки на третій позиції у своєму квартеті. У середу вони зіграють надважливий матч проти Сербії, в якої путівка у фінальну частину Євро майже у кишені. Поєдинок відбудеться в Києві. А четвертого червня у завершальній грі поміряються силами зі збірною Чехії, яка є головним конкурентом синьо-жовтих за перепустку на континентальну першість. До цих поєдинків українки готувалися спарингами із Північною Кореєю. Читають ліс як відкриту книгу. Спортивні орієнтувальники розім'яли м'язи на першості області. У кмітливості та винахідливості мастаки змагалися у Брюховичах. Свої сили перевірили і дітлахи, і ветерани. На старт у пошуках нагород вийшли майже сто учасників.
На галявині спортсмени залишають залізних коней. Далі на своїх двох, покладаючись лише на власні сили. Ярослав Миколайович в орієнтуванні понад чверть століття. Лісові дистанції йому значно більше до вподоби, ніж міські.
Між будинками там, ну, особливо варіантів немає, там чим довше думаєш, тим програєш. Там або зліва, або справа пробіг будинок, та і все. Там багато сильно не програєш на варіанті, а в лісі можна варіант вибрати такий, що або перемога, або <laughs> остатнє.
Оскільки учасників багато, стартують з інтервалом в одну хвилину. Карта і компас у поміч, а далі схилами, ярами та болотами у пошуках контрольних пунктів. Якщо спортсмен пропустить хоча б одну із точок, всі результати анулюють. А ще треба вкластись у контрольний час – три години.
Ліс тут досить цікавий для орієнтування і важкий фізично. Тут рельєф складний, яри, горби, тут так що люди трошки помучаться сьогодні.
Найдосвідченішим випало здолати восьмикілометрову дистанцію. Дітлахам приготували двокілометрову. У кожного свої методи успішно дістатися фінішу.
Ніколи не треба допомагати своїм суперникам, тому що може статися так, що можуть бути вищими, ніж вони.
Те, що ми не тільки бігаємо, але й отримуємо задоволення і знання, бо ще, ще орієнтування називають шахами на бігу, і ми багато думаємо на дистанції.
Однак дехто вирішив не відмовляти у допомозі суперникові і не пошкодував.
Біжу вже тут от, і він вже мені тут доганяє. Оце ми вже взяли всі, всі четверо.
Було досить тяжко, і ми об'єднали свої сили.
Та, тому що треба було і вилізти на гору, і ну, допомогти
один одному.
Кульмінацією сезону спортивного орієнтування стане традиційний Кубок Лева. Його проведуть в серпні у кількох локаціях, зокрема і в Брюховицькому лісі. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Це все найцікавіше із життя львівського спорту на сьогодні. Для вас ще далі курси валют та прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі.
Надійність захисту вашого майна від групи компаній «Колекс». Ми пропонуємо системи безпеки та надійну охорону об'єктів. Квартири у Львові «Екодім». Знижки до п'яти відсотків. Не варто економити на площі. Економ в ціні. Розумні рішення нерухомості. Компанія «Екодім». Квартири та пентхауси у Львові. двісті сорок сім нуль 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 сім. Екодім крапка ком. Пропозиція дійсна до тридцять першого травня.